Вітаю, пані та панове! Хочу представити вам самий кращий мотоцикл для новачка. А кращий він, тому що мій, куплений особисто за свої власні кошти. Одразу скажу, що я не претендую на якусь об'єктивність, тому що це мій перший мотоцикл. Дане відео призначене в першу чергу для людей, які хочуть купити собі перший мотоцикл. Можливо, це допоможе їм, вам, з вашим вибором. Перед нами Yamaha X V S, він же Drag Star чотириста. Я не бачу сенсу перераховувати технічні характеристики, тому що, на мій погляд, цю модель обирають в першу чергу за зовнішній вигляд. Виглядає він як потужний дорослий мотоцикл. Коли на авторі я дивився для себе, обирав між білим та червоним кольором. В обслуговуванні техніки я взагалі ніколи нічого не розумів. Тому, якщо ви як я, раджу одразу знайти собі гарного механіка. У цілому це найпростіший мотоцикл, який ви можете придбати за чотири тисячі доларів. Та недорогий в обслуговуванні. Взагалі-то за всі рідини, які мені замінили, це вілка, коробка, двигун, взяли лише двісті доларів. Мотоцикл я завжди уявляв щось подібне. Байк скопійований з такої популярної моделі Harley Davidson, як Softail або Road King. При прайсі раза в чотири менше. Я декілька разів стикався з тим, що люди питали мене, що це за Харлей та скільки він коштує. Переважно це чоловіки за сорок, які щось собі напридумували про володіння мото. Це переважно в Одесі, тому що тут не дуже сильна мотоспільнота. Тому коли я бачу райдерів, я чесно кажу, що в мене чотирьохсотка, а коли це люди, які не розбираються в питанні, можна трішки набрехати і сказати, що в тебе літр сто, тому що коли люди чують, що в тебе чотири літри, то з'являється така зневага на їх фейсі. Одразу вибачаю за свій поламаний поворотник. Будьте обережні, коли покупаєте собі чохол, тому що поворотники зроблені з пластмаси, яка стикується з залізом. В невеликому навантаженні вони ламаються. Після запису відео я зламав ще й лівий. Якщо плануєте володіти мотоциклом довгий час, рекомендую змінити звичайні лампи на діоди, тому що вночі сяйво від них не дуже. Взяв його у дуже гарного дядечки, років так за п'ятдесят. Він казав, то теж був його перший мотоцикл. Мені одразу сподобалось, що мотоцикл був повністю обслугований в плані додаткових опцій. А одразу після придбання я зіштовхнувся з такою проблемою, як те, що поворотники не вимикаються самі по собі, як в автомобілі. В мотошколі цьому не вчили. Я їхав як наркоман, право-ліво, право-ліво. Це я часто їжджу як БМВшник, взагалі без поворотників, тому що я тупо відволікаюсь на них. В приборці небагато датчиків, є індикація включеного поворотника. А через те, що датчики занадто низько, ви тупо не бачите, що їдете з включеним поворотником. Вам потрібно відволікатись від дороги, щоб подивитись, він включен чи вимкнен. В мене стоїть нештатна фара головного світла та додаткові фари, які дають просто чудове світло вночі. Коли я дивився фото мотоциклів без цих фар, Виглядає якось недокомплектовано. Фара головного світла працює одразу, як тільки ви заведете свій мотоцикл. Тільки я розумію, вимкнути її неможливо. Думаю, це якийсь регламент по безпеці. Є моргалка дальнім, працює окремою кнопкою. Є кнопка переключення на дальнє світло, щоб їхати з ним певний час. Взагалі-то при обзорах даного мотоцикла не бачив, що показували усі тумблери та кнопочки. На мою думку, це важливо чоловіку, який вперше покупляє собі мотоцикл. Тепер подивіться, яке світло вночі. Дуже гарне, краще, ніж у моєї жінки в її Hyundai. Але це ще не все. Будуть включені додаткові фари. Дивіться, яке світло від них. Далі по приборці в нас йде показники нейтральної передачі, check engine, та що мені подобається, на відміну від Dragstar тисяча сто, в Dragstar чотириста є показник шкали палива. Також показники вашого пробігу за весь час та trip перший та trip другий. На правій ручці у нас йде kill switch, щоб можна було заглушити мотор. Якась кнопка, яка не розібрався, за що відповідає, і кнопка запуску двигуна. Ручки в мене міняні, тому що мотоцикл падав. Не знаю, де оригінальна, на лівій чи на правій. За них дуже зручно, в мене до них питань ніколи не з'являлось. Дзеркала не впевнений, мінялись чи ні, але що можу про них казати, що вони дуже неінформативні. В них дуже сильна сліпа зона. Та при моєму рості метр вісімдесят сім сантиметрів мені потрібно пригинати голову, щоб подивитися в них. Металевий в них тільки шток, самі вони з пластмаси. Довольно таки добротно зроблені. Через те, що мотоцикл я паркую на вулиці, я накриваю кожен день його чохлом. Дзеркала потрібно прибирати, щоб не розірвати чохол. Тому потрібно возити з собою рожковий ключ, щоб дзеркала періодично підкручувати. У мене стоїть вітрове скло, яке я не дуже розумію на цьому мотоциклі, тому що він, м'яко кажучи, повільний. Максимальна швидкість, яку можна вижати з нього в місті, не перевищує вісімдесят кілометрів на годину. Взагалі йому і не дуже потрібно, тому що я обирав мотоцикл виключно для міста. Я не розраховував на нього як на помічника за містом, тому що на цей випадок в мене є автомобіль. Комплектація в мене, як ви можете бачити, Classic. Як на мене, в комплектації Custom він виглядає не дуже через своє маленьке крило. Стоять якісь гальма, як ви можете бачити, вони перфоровані та дискові. Деякі говорять, що мотоцикл занадто важкий для таких гальм, але в мене за чотири тисячі кілометрів не возникало ніяких до них питань. Вистачає з головою. Але в мене не дуже хардові умови використання. Можете бачити на них іржу, але все ж таки прошу вас зробити знижку на вік, тому що мотоцикл дві тисячі четвертого року випуску. Також ще, що для мене, як для новачка, було важливим, це його хромовані дуги безпеки. Дасть Бог, щоб вони мені ніколи не знадобилися, але без них я б мотоцикл не купляв. Можете бачити клаксон, який дуже гучний для його розміру, якісь технічні кришечки та гальма.
Кришечки виглядають дуже гарно та роки використання ніяк на них не вплинули. Можете бачити класичний воздушний витвін, який дає взагалі-то дуже непоганий звук, як для чотирьохсотки, але тільки на низах. На високих обертах мотоцикл звучить вже не так яскраво. Під цією хромованою пластиковою накладкою у нас знаходиться акумулятор, який дуже гівняно оттуда вилазить. Далі в нас хромований вихлоп, а над ним кофр. Теж дуже для мене важлива річ, без якої я не уявляв собі цього мотоцикла. Ще було б непогано, якщо вони були пластикові і зачинялись на ключ, але все ж таки ти забагато хочеш за мотоцикл до чотирьох тисяч. Зачиняються вони на такі пластикові заглушки, як на шкільному портфелі. То люба людина може підійти і спокійно відкрити твої кофри, якщо тебе нема поблизу. Для свого розміру вони дуже вдалі та в них багато чого влазить. Минулий власник їх вже і посилив, що, як я розумію, ці кофри просто м'які та тримаються лише на кожаній прокладці між ними, яка проходить під сидінням пасажира. Тих, хто грав в Тетріс в дитинстві, буде легко скласти в них все необхідне, як то, наприклад, покупки в магазині, тому що мені шкода людей, які їздять з портфелями. Також один з основних моментів для мене був багажник та спинка пасажира. І якщо спинкою я користуюсь дуже часто, багажник виявився не таким важливим, тому що він замаленький і на ньому не дуже зручно перевозити будь-які речі. Погана річ, але все ж таки не дуже потрібна спинка водія. Як я вже казав, мотоцикл падал, тому бак в мене фарбований. Ви можете бачити пляму, але мені здається, що це взагалі погано покрашений бак. Дуже гарна кришечка бензобака, яка потребує невеликої сноровки, щоб відкрити, а потім закрити її. Навіть здається, що вона була міняна, тому що вона в дуже гарному стані. Та тепер ви можете бачити, що не в дуже доброму стані покраска самого бензобака. Але для мене це не було важливим, тому що я розумів, що мотоцикл все ж таки дві тисячі четвертого року. Момент, з яким потрібно було звикнути, це те, що коли мотоцикл стоїть на підножці, датчик показує, що у вас по паливу фул. Але це не так, і на А З С вам потрібно постійно дивитися в бак, скільки там палива. Замок має три позиції, он означає можна заводити, Off все вимикає, а Lock повністю блокує руль. Через це мотоцикл дивиться тільки в одну сторону. Далі в нас йде дуже важлива річ – це стенди під вашу стопу. Без них я не розумію, як люди їздять взагалі. Під стендом проходять задні гальма, які в нас барабанні. І їх теж вистачає, як і передніх. Я відтормажувався і на вісімдесят кілометрів на годину, і на шістдесят, їх завжди мені вистачало. Але це була лише права сторона. Зліва ми маємо такий ж самий стенд, але вже з гойдалкою для перемикання передачі.
Це взагалі просто the best, тому що передачі клацаєте тільки підошвою. Перша передача йде вниз, інші передачі теж вниз, але вже п'яткою. Через це поверхня вашого взуття завжди чиста. Але і для любителів старої школи передачу можна клацати як на всіх інших мотоциклах. Байк достатньо низький, при моєму рості я на ньому виглядаю непогано досить. Та при цьому при моїй комплекції у сто кілограмів він не виглядає як дитяча іграшка, як, наприклад, та ж Honda Shadow. А тепер все ж таки пропоную послухати, як ричить цей звір, зважаючи на його досить смішний літраж. Також потрібно не залишити без уваги, з лівої сторони в нас є подсос повітря, тому що версія драги в нас карбюраторна та потребує більш збагачену суміш, коли двигун холодний. Також нижче в нас знаходиться краник, який відповідає за резервне пальне. Говорять, що там десь три літри, але я ніколи ним не користувався, тому що коли табло вже показує красне відділення, я одразу їду заправлятися. Також присутня якась крутилка, яка відповідає то лі за обороти двигуна, то лі за що. Мені виставили це на С Т О, я ніколи цим не користувався. Далі в нас йдуть галімі підставки під ноги пасажира. Не такий роял, як у водія. Одного разу з іншого боку пасажир шмалив собі підошву об мій вихлоп. А позаду ми бачимо ще один момент стабільності та надійності. Це старий добрий кардан. Також є невелике відділення під сидінням водія, в яке можете покласти свої цінні речі. Воно запирається на ключ. Відчиняється воно незручно, тому там я тримаю тільки страховку. Та й куди ж без візуальних мінусів. На жаль, двадцять років експлуатації відобразились на хромі з дисків. Не критично, але неприємно. К слову, спиці я не разу не підтягував. Тож говорять, що шини камерні. Підсумовуючи, можу сказати, що мотоцикл стоїть вашої уваги. Незважаючи на вік, японська якість добре тримає удар, та порадує ще не одного власника. Трата палива сміхотворна п'ять-вісім літрів, в залежності від стилю їзди. Саме після нього ти зрозумієш, що тобі потрібно наступним. Дякую за увагу.